Я вже перевірила цей рецепт і, як виявилося, в ньому є нюанси. Якщо готувати строго за інструкцією, можна легко зіпсувати випічку. Тож зараз розповім, як зробити його ідеальним. Апельсин подрібнюємо разом із шкіркою, але тут важливий момент. Якщо шкірка товста, вона може дати гіркоту. У мене вона була тоненька, тому я нічого не робила. Але якщо у вас апельсин з товстою шкіркою, її можна попередньо обдати окропом або навіть прокип'ятити кілька хвилин. Випікаємо при 170 градусів 50 хвилин, а не 1,5 години, як зазначено в оригіналі. Тепер сироп, теж помилка. Одного апельсина мало. У мене пішло 3, але якщо хочеш, щоб кекс був максимально соковитий, бери більше, бери 200 мл свіжовичавленого апельсинового соку. Додай до нього 1 столову ложку цукру, трохи прогрій, щоб він розчинився, і просочи теплий кекс. Прикрашай розтопленим шоколадом і цедрою і отримуй ідеально вологий, ароматний, ну і дуже смачний апельсиновий кекс, який вартує твоєї уваги на 100%.